І ось, пам'ятаю, сидимо ми в карпатському номері, новорічна ніч наближається, батьки щось там знизу в ресторані святкують, ми з товаришем старшим піднялися в номер, от, і сидимо, е, мобільних телефонів не було тоді, тому я, я навіть не знаю, що ми робили без мобільних телефонів, ми просто дивились кудись на щось, я не знаю, е, такі, ну десь сюди, е, і щось бачили. От, і ми сидимо, нудьгуємо, я кажу: Ром, а пішли щас е, зліпимо сніговика, натикаємо петардами, підведемо фітільки і взірвемо сніговика. Він каже: ти що, нізя? Я кажу: в смислі нізя? Він каже: ну не можна без дорослих. Що? Він каже: ти інструкції читав? Що, інструкції до петард? Він каже: ну да, не можна і треба за триста метрів від'їжджати від міста. Я кажу: хто ти такий, боже мій? Йдемо, все буде нормально. Він каже: ні. Я кажу: ти що, ніколи не взривав петарди? Він каже: ні. Я кажу: ти серйозно? Він каже: я навіть їх і не бачив. І я розумію, опа, ось і мій момент, де я стаю альфа-самцем в цій кімнаті. І я кажу: ну що, Рома, погнали. Закриваю двері, беру сумку, кидаю її на е, карпатське білосніжне ліжко і кажу, розстібаю, кажу: погнали, Рома, дивись, екскурсія в світ піротехніки. Корсар, шістдесят штучок по одному взриву на кровать. Корсар, по три вибухи на кровать. Корсар, три вибухи і світловий ефект в кінці на ліжко. Чолка на ліжко, розочка на ліжко, фонтанчик на ліжко, циркабліц на ліжко, фонтанчик зі звуковим ефектом в кінці на ліжко, фонтанчик і в кінці видно змію на ліжко. І в кінці я просто викладаю це все дуже гарно, немов я Веса Андерсона в фільмі, дуже симетрично. Прогресія збережена до, і до самого фінального, бо в кінці я кажу: допомагай, Рома. А оце, дивися, салют, смерть комунізму, Рома. І там здоровий короб на ліжко. Рома просто завалив своє хлібало. Рома дивився, і він такий: вау! Я кажу: да, Рома, це я, Байдак Василь Васильович, король піротехніки.